Змусили вийти, здатись в полон.
Так і шукаю кожного ранку телеграм-канал відкриваєш, переглядаєш новини.
Ми цією акцією мирною показуємо, що ми підтримуємо хлопців наших, які знаходяться зараз в полоні. Їх катують, над ними знущаються.
Не мовчи, полон вбиває. В Ірпені близько 100 людей провели акцію нагадування про воїнів, які зникли безвісті та перебувають у російському полоні. Біля центрального парку з прапорами та плакатами зібралися родичі військовополонених та небайдужі ірпінчани. Вони закликали водіїв сигналити на знак підтримки. Пані Тетяна приїхала на акцію з Житомира. Її чоловік Андрій Мельник зник безвісті 15 місяців тому поблизу міста Кремінна Луганської області. Це сталося під час штурму ворожих позицій. Військовий став на захист країни на початку повномасштабного вторгнення. Служив у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Я вірю в те, що він живий і що просто на ті позиції взяли в полон. Находила відео на кацапських каналах, фото, відео схожі, відправляла. Не скажу, що на 100% впевнена, що то він на фото, відео, але ймовірність велика. Так і шукаю кожного ранку телеграм-канал відкриваєш, переглядаєш новини. І з надією, що десь на якомусь каналі я все-таки побачу його обличчя.
А ця жінка чекає на повернення з російської неволі свого 25-річного сина. Вже другий рік вона не чує його голосу та майже весь час плаче. Через емоції вона не змогла говорити на камеру. Замість неї розповіла про Вадима Вальчуна його подруга Діана Калініна. За її словами, майбутній захисник навчався у Житомирському військовому інституті та працював в Одесі. За декілька днів до повномасштабної війни військового відправили на Маріупольський завод Ілліча.
Він був з 36-ї бригади, завжди такий бойовий, бо взагалі він міг туди не йти, в нього були проблеми зі здоров'ям, але він був там, був з хлопцями, і 12 квітня 22-го року їх змусили вийти, здатись в полон. Мені писала потім дівчинка, яка вийшла з полону, що одна група вийшла, а вони вже не змогли наступні вийти, тому що шлях, я так розумію, були вже відомий, тому вони вже не вийшли і їх взяли в полон.
Ідею проводити акції нагадування в Ірпені належить переселенці з Донецької області. Вероніка говорить, її чоловік працював на шахті, а у 2014 році доєднався до лав Азову. У 2022 році військовий став на оборону Маріуполя та героїчно обороняв місто разом з іншими захисниками 86 днів. За цей час він був двічі поранений. За наказом головнокомандувача вони вийшли з Азовсталі та потрапили у полон.
Він коли виходив з Азовсталі, він на ногу не ставав, він тягнув її за собою. І я розумію, що за 2,5 роки, ну, там невідомо, що може бути з ногою, тому що ми знаємо, що росіяни не дотримуються ніяких міжнародних конвенцій, не надають жодну, ну, медичну допомогу. Тому я за нього дуже хвилююся, я дуже його чекаю додому.
Перші зібрання на підтримку військовополонених та зниклих безвісті у місті відбулися декілька місяців тому. Спочатку до них долучалися не більше 30 людей, згадує ірпінський міський голова Олександр Маркушин.
Друга акція – ще більше людей, третя акція – ще більше, четверта акція на колі водоканала було більше 200 людей. Вирішили, ця історія повинна бути постійною, бо ми цією акцією мирною показуємо, що ми підтримуємо хлопців наших, які знаходяться зараз в полоні, їх катують, над ними знущаються. І їм підтримка – це дуже важливо.
Як зазначили ініціатори акції, подібні мітинги проводитимуть в Ірпені по суботам два рази на місяць. Організатори закликають людей долучитися до публічних подій та привертати увагу до проблеми обміну військовополонених та повернення українських захисників та захисниць з російського полону. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».